Я погана мама. Як часто тобі доводиться повторювати цю фразу про себе, коли ти щось не встигла, коли підвищила голос або втомилась? А ще мами наші полюбляють підлити масла в вогонь. Що це за виховання? Ти дитиною зовсім не займаєшся. А ти знаєш, що таке бути хорошою мамою взагалі? Можливо, потрібно було в півроку віддати дитину в яслі? І там би ввели прикорм, навчили дитину говорити, ходити, писати, читати, а потім взагалі би дитину партія виховувала. Ось це означає бути хорошою мамою. Те, що ти дитину зранку до ночі возиш на плавання, фехтування, малювання, танцювання і при цьому розриваєшся між чоловіком, побутом, роботою. І ще дитині готуєш окремо, тому що вона не їсть те, що їсиш ти. І при цьому ти ще думаєш, що ти погана мама, а не послати би всіх на. Досить в собі носити почуття вини за те, що ти не відповідаєш чиїмось ідеалам, які створило суспільство. Достатньо просто бути мамою, просто нормальною мамою. От і все.